Чи правда, що прихильники фрідайвінгу між собою називають цей вид спорту "гра зі смертю"?
Нема такого, що ми кажемо там <laughs> 60 метрів, давай подивимось, зможеш чи не зможеш.
Ніколи не було в тебе, я не знаю, там панічних атак, коли ти пірнаєш?
У воді ні.
Чого тобі це коштувало стати чемпіонкою світу з фрідайвінгу?
Відчуття було таке дивне, що треба ще раз. Багато випадків, які трапляються із людьми, які пірнають на затримці дихання, ці люди не є фридайверами. Чомусь нікому на думку не спадає пригнути з парашутом, <laughs> не проходячи підготовки, але багатьом спадає на думку купити ласти, маску, трубку та піти пірнать, не проходячи підготовку.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Анни Ребрової. Сьогоднішня моя героїня – українська русалонька, дівчина, яка змагається сама з собою, багаторазова рекордсменка та чемпіонка світу з фрідайвінгу Наталя Жаркова. Я приїхала до Наталі в гості в найглибший басейн у світі – Deep Dive Дубай. І поговорю з нею про те, чи правда, що прихильники фрідайвінгу між собою називають цей вид спорту "гра зі смертю". Отож, буде дуже цікаво. Сідайте зручніше та поїхали.
Фрідайвінг – один із найекстремальніших видів спорту. Спортсмени-фридайвери нерідко втрачають свідомість на глибині та гинуть. Високий тиск та брак кисню несуть велику небезпеку. Проте тільки для них відкритий величезний світ, який недоступний для інших. Досвідчені фрідайвери можуть провести під водою без жодного вдиху по 5, а то й по 10 хвилин. Наша героїня – семиразова рекордсменка світу та п'ятиразова чемпіонка світу з фрідайвінгу Наталія Жаркова.
Наталіо, привіт!
Привіт!
Рада тебе бачити.
Навзаєм.
Зараз ми з тобою знаходимось в найглибшому басейні в світі. Це правда?
Так, це точно правда. Ще більш ніхто, крім Дубаю, не викопає 60 метрів в глибину, то ми тут.
Наталіо, ти багаторазова чемпіонка світу, рекордсменка світу з фрідайвінгу. Чому саме цей вид спорту? Чим він тебе зачарував? Тому що знаєш, що в минулому ти працювала рятувальником.
Ну, це було оця ситуація з працюванням рятувальником, це був такий перехідний момент, бо працювала я рятувальником, тому що до цього я займалася плаванням професійно, і влітку, коли закінчила школу, мені Здалося, що я маю стати архітектором, і я без попередньої підготовки прийшла до архітектурного вузу, не склала іспитів на прохідний бал, і в мене було переді мною був цілий рік щось робити, чекати наступних, і я пішла працювати рятувальником. Рятувальником та тренером з плавання, як професійний плавець. І ось там, у цьому басейні, я зустріла фрідайверів, які мій потім вже тренер показав мені перші основи дихання, затримки дихання, і мене якось це зачепило, сподобалося, в мене стало класно виходити. Ну і я вирішила, чому б ні. І почала займатися. Тобто я в тому басейні думала залишитися на 3 місяці, залишилася на 5 років.
Угу. Ви переїхали з чоловіком до Дубаю саме через найглибший басейн у світі, через Deep Dive Дубаї?
Це так, вони нас запросили. Вони нас запросили сюди на роботу, і ми переїхали з Києва.
Коли я готувалась до нашого інтерв'ю, я знайшла інформацію про те, що прихильники фрідайвінгу називають цей вид спорту між собою гра зі смертю. Чому?
Як?
Гра зі смертю.
Гра зі смертю. Не знаю, скільки це прихильники фридайвінгу. Мені здається, це <laughs> злі язики так його називають, але ні.
Тобто він абсолютно безпечний вид спорту.
Як в усіх, мабуть, видах спорту, пов'язаних з водою, звичайно, ризик якийсь є, але це не руська рулетка, де ти дійсно можеш померти. Ні, це взагалі не так.
А яка найбільша небезпека у фрідайвінгу і як з нею борються?
Небезпечним у фрідайвінгу є пірнання наодинці, якщо ти пірнаєш сам і ти знаходишся у воді, але ще, знову-таки, так само, як і будь-який інший спорт, якщо ти на воді один. Як з цим борються? Не пірнають <laughs> одному, і завжди потрібен хтось, має бути хтось з тобою, хто може допомогти.
Тобто інформація про те, що коли спортсмен занурюється під воду, фрідайвер, він не завжди знає, чи вистачить в нього повітря, щоб піднятися наверх, це неправдива інформація.
Ні, це, ну, скажімо так, це не відповідає дійсності у тому сенсі, що фридайвер, тренований фридайвер, хто пройшов навчання, він буде знати, що він не буде занурюватися на глибину і подивитися, а чи зможу я з неї повернутися. Коли ми проходимо тренування, воно полягає саме в тому, щоб пірнути спочатку, ну, наприклад, якщо ми візьмемо людину, яка ніколи цього не робила, ми навчимося пірнати на 5 метрів. Коли ця людина буде почувати себе комфортно, пірнаючи на 5 метрів, розуміти, що ми завжди повертаємося і затримка дихання не є критичною, тоді ми спробуємо пірнути на 7. Нема такого, що ми кажемо там <laughs> 60 метрів, давай подивимось, зможеш чи не зможеш.
Угу.
Насправді є ще такий захист від дурня, коли людина заглиблюється під воду, вона починає відчувати тиск. І якщо ти не проходив навчання, не знаєш, як це робити, це просто дуже неприємно, і людина просто повертається на поверхню. Тобто
А якось на здоров'я спортсмена сказується фрідайвінг чи ні?
позитивно.
Тільки позитивно.
Тільки позитивно.
Наталя, який твій рекорд пірнання на глибину максимальний?
Найглибша дистанція, куди я занурився, була 102 метри. Це було так.
102 метри це...
Це було на чемпіонаті світу у 2019 році. Тобто це не те, що я буду пірнати кожен день. <laughs> Якщо я піду в море, це не так, що я можу пірнути 102 метри. Це на змаганнях з підготовкою, з тренуванням. Тобто це такий high performance, це змагальна дисципліна.
Ніколи не було в тебе, я не знаю, там панічних атак, коли ти пірнаєш?
У воді ні.
У воді ні.
<laughs> Поза водою.
Поза водою.
<laughs> Більш напруження я відчуваю, будучи тут на суші, ніж під водою. Під водою спокійніше.
А де складніше занурюватися: в басейні чи в відкритій водоймі, океані, в морі?
Чесно кажучи, у відкритому океані, у сенсі океану, я не пірнала. Мені здається, це буде непросто, тому що є течії і хвилі. У басейні це легше, тут нема, звичайно, теч, хвиль чи чогось такого, але складніше, тому що вода не солона, і вона тебе не виштовхує на поверхню настільки сильно, наскільки виштовхує у морі, коли повертаєшся. Ну, і тобто, коли повертаєшся, треба працювати ластами до самого кінця, а в морі трошки можна розслабитися, проїхатися останні там 10-15 метрів.
Скільки років тренувань тобі знадобилося, щоб пірнути на глибину 102 метри?
Це трошки залежить від того, звідки починати відлік, тому що з 7 років до 17 я займалася плаванням професійно. І це, звичайно, дає дуже, ну, такий великий бонус до фридайвінгу, бо я вже почувала себе комфортно у воді, в мене були розвиті легені і транспортна функція крові, якщо це <laughs> не забагато сказати. Але, ну, скажімо так, кисень, моє тіло знало, як економно та класно використовувати кисень з максимальною вигодою.
Саме фрідайвінгом я почала займатися у 2008 році, а перший рекорд світу я встановила у 2017-му. Тобто ось 9 років, на глибину 102 метри я пірнула в 19-му, тобто це 11.
Угу.
Ось десь так.
Тобто 11 років пішли на те, щоб пірнути, да, на таку глибину 102 метри.
<laughs> На 100 метрів, так. Так.
Ось так от, друзі, дивишся, басейн і басейн.
Треба на хвилинку.
А коли туди заглянеш, то там 60 метрів у глибину. Ходімо, подивіться. Для багатьох людей, особливо зі слабкими легенями, важко пірнути і затримати дихання навіть там на 10 секунд. А який твій рекорд по затримці дихання?
Ну, мій рекорд, моя найдовша затримка дихання була 6,5 хвилин. Це просто не плаваючи, саме затримка дихання на поверхні. Але насправді це не завжди залежить від сили або об'єму легень. І фридайвінг є однією з форм дихання і розвитку легенів. Хто до нас приходить на заняття, це дуже цікаво дивитися, як люди реагують, коли вони отримують техніку. І навіть без практики, без особливих тренувань, просто знаючи, як це зробити вірно, у якій послідовності, за одне заняття люди, які думали, що вони можуть затримувати дихання там на 10 секунд або 15, можуть затримати на хвилину або навіть дві. Це не завжди це пов'язано з легенями. Мені здається, у час ковіду і корони багато інструкторів з фрідайвінгу мали змогу це довести своїм студентам.
Але як можливо так надовго на 6,5 хвилин затримати дихання? Про що ти думаєш в цей момент? На чому концентруєшся? Як ти цей баланс тримаєш?
Ну, ось так, це насправді і є одним з найбільших викликів тримати цей баланс. І от на тому і концентруюся, тобто постійно увесь час під час затримки дихання моя задача, ну, фридайвера взагалі спостерігати за тим, щоб ми залишалися, тіло залишалося розслабленим, голова спокійною, і про це і думаєш, більш не про що, намагаєшся не відволікатися.
Яке твоє найбільше досягнення в кар'єрі, як ти вважаєш?
Ну, мені здається, що як професійного атлета-фридайвера це є рекорд світу і багаторазові титули чемпіонки світу.
Що ти відчувала тоді на чемпіонаті світу? Які емоції в тебе були? Чого тобі це коштувало стати чемпіонкою світу з фрідайвінгу?
Ну, чого мені це коштувало, це вже такий аналіз постфактум, який я проводжу зараз у своєму житті, наприклад. На той час, як я стала перший раз чемпіонкою світу, відчуття було таке дивне, що треба ще раз. Щось я не зрозуміла, що це все?
Угу.
О, я чемпіонка світу. Клас, окей, добре. Треба ще раз спробувати. В мене не було відчуття, що все, можна закінчувати. Мені потрібно було ще підтримати.
Ще, щоб досягти ще кращого результату?
Так, мені не було в мене такого, як сказати, closure <laughs> зі спортом після того, як я стала чемпіонкою світу. Мені здається, що, мабуть, десь підсвідомо мені хотілося допірнути до 100 метрів, і перший мій рекорд світу не був 100-метровою відміткою, це було десь там 85 метрів, мені здається, так.
Розкажи про свій ритуал, коли ти вітаєшся з морем, перед тим, як пірнути в нього, що це тобі дає?
Єднання, мабуть, бо мені здається, що це про фрідайвінг взагалі і пірнання на глибину — це про те, щоб відчути себе у середовищі і тримати цей баланс і не бути як це, інвейдером, тобто не через силу, а відчувати себе, відчувати, як твоє тіло адаптується до тиску, як ти з цим справляєшся, які техніки ти прикладаєш на кожному етапі занурення. І ритуал привітання з водою, він, мені здається, для мене просто є таким налаштуванням на це, що це ось я, ось вода, і якщо ні, то ні.
Символічно.
<laughs> Нормально, не пустить, не пустить, повернуся і піду назад. Тобто більш так, ну, мабуть, в якомусь сенсі це нагадування собі, що якщо щось йде не за планом, то треба розвернутися і почати спочатку, а не пушити і намагатися зробити будь-що.
Угу.
Легендарне фото, яке ти зробила з подругою, теж дівчиною, фрідайвером, було зроблено в цьому басейні, так?
Женя, так, Женя. Угу. Так. Угу.
Це фото до Дня Незалежності України.
Так.
Ви пірнули на глибину, на яку глибину?
Це було насправді не дуже глибоко. Ну, тобто, я розумію, що тобто не 60 метрів, <laughs> це було на глибині 5 метрів. Це вже досить складно на такій глибині позувати без маски, з відкритим обличчям, щось там ще посміхатися і в довгих сукнях.
В сукнях.
У нас була група підтримки, в нас було два ще фрідайвери, які нам допомагали ці сукні, щоб вони нас не тягнули донизу. В нас був, звісно, фотограф. І ось ми так спрацювали командою, і вийшло дуже класно.
Скажи, Наталя, що для тебе вода? Це стихія чи це щось більше?
Це сила. <laughs> Не знаю, чи це порівняно до стихії, це сила. Вода – це сила, з якою треба рахуватися для мене кожного дня. В моєму житті це сила, яка там присутня кожен день. Розумію, що не у усіх це так. Але від того ще більше відповідальності перед цією силою. І дуже її полюбляю і намагаюся знайти взаєморозуміння.
Наталя, ну ось ми розмовляли, що фрідайвінг – це безпечний все ж таки вид спорту. Проте, чому дуже важливо занурюватися не одному, повинен хтось бути поряд.
Угу.
І яка все ж таки небезпека може бути там на глибині, якщо не дотримуватись, да, усіх правил безпеки?
Ну, я б сказала так, що я не хочу вішати такий лейбл, що це абсолютно безпечне або абсолютно небезпечне. Я просто хочу констатувати той факт, що небезпечність цього спорту дуже перебільшена у медіа. З чим це пов'язано? Ну, по-перше, з тим, що багато випадків, які трапляються із людьми, які пірнають на затримці дихання, ці люди не є фридайверами, тому що чомусь нікому на думку не спадає пригнути з парашутом, <laughs> не проходячи підготовки, але багатьом спадає на думку купити ласти, маску, трубку та піти пірнать, не проходячи підготовку. То люди не освічені, не знають, як це робити вірно, і там, як завжди, коли ти не знаєш, що ти робиш, дуже великий ризик якихось випадків нещасних або навіть, на жаль, летальних.
На курсах, і ми навчаємо тому, як зробити, щоб ця небезпека була найнижчою, найменшою. І ось тут ми навчаємо партнерській роботі, коли ти з напарником, з іншим фрідайвером, який розуміє, що з тобою відбувається, який може допомогти, ви працюєте у парі. Тобто кожного разу, як ти починаєш спливати на поверхню, твій напарник має тебе зустріти. Що відбувається, якщо з якоїсь причини, вирогідність невелика, але будемо відверті, що вона є. Якщо щось іде не так, напарник буде з тобою поряд, і він тебе підтримає, допоможе тобі повернутися на поверхню. Якщо стається втрата свідомості, то напарник підтримує на поверхні, знімає з людини маску, і людина починає дихати автоматично.
Наталя, ти дівчина, яка змагається сама з собою. Дай якісь поради людям, не те, щоб якби змагатися з собою, але як долати страхи, як йти вперед, йти до своєї мрії, перемагати себе в чомусь.
Один з таких інсайтів, який трапився зі мною у цьому пост-аналізі, чого мені було варто стати чемпіонкою, це те, що треба приймати себе як людину, як це, ми не superheroes. Ми маємо свої слабкості, ми маємо десь бути вразливими. І набагато легше змагатися з собою і давати собі шанс на іншу спробу, коли ти приймаєш той факт, що ти вразливий і що не завжди все буде йти так, як ти собі уявив. І тоді, коли ти ставишся до себе з любов'ю і з цим розумінням, і наступний раз, наступна спроба буде даватися легшою, бо сила і натхнення зробити інший крок, іншу спробу, спробувати ще раз – це саме те, що робить тебе майстром і чемпіоном.
Дякую тобі. Дуже було приємно з тобою поспілкуватися.
Навзаєм.